Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент Волинь». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найважливіше. ДТП у Луцьку: водій влетів у припарковане на узбіччі авто. Фура зіткнулась із легковиком. Смертельна аварія на Рівненщині. На Івано-Франківщині колишній посадовець нарубав лісу на мільйони. Вбивство українця у Відні. Одеський суд арештував двох підозрюваних. Трагічна звістка вкотре сколихнула Волинь. На війні загинув військовослужбовець Сергій Петрина, 1982 року народження, повідомили у Шацькій селищній раді. Мужній захисник був мобілізований до війська 8 березня 2022 року. У званні солдата боронив нашу державу від ворога у складі 68-ї окремої єгерської бригади. Волинянин загинув 30 листопада 2025 року на Донеччині, отримавши мінно-вибухову травму, несумісну з життям. У Сергія залишилась дружина, син, матір. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким героя. У кафедральному соборі Святої Трійці у Луцьку 3 грудня прощались з полеглим на війні військовослужбовцем Сергієм Коровіцьким, 1982 року народження. Воїн загинув 21 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Терни Донецької області. Попрощатися із відважним захисником прийшли рідні, друзі, побратими і просто небайдужі волиняни. Поховали героя у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаражджа. Редакція телеканалу «Конкурент Волинь» висловлює найщиріші співчуття родині загиблого воїна. У Луцьку на вулиці Дубнівській трапилась ДТП. За попередньою інформацією патрульної поліції Волині, водій автомобіля «Кіа» наїхав на припаркований автомобіль у момент, коли у нього сідала пасажирка, приблизно 47 років. Пасажирка отримала травми. У волинській екстренці повідомили, що у потерпілої закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій поперекової ділянки. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП. У селі Лемешів, що на Горохівщині, сімейна сварка між подружжям завершилась бійкою. Чоловік опинився у лікарні. Як повідомили у Луцькому районному управлінні поліції, інцидент стався 2 грудня. Під час суперечки 54-річна жінка вдарила свого 55-річного чоловіка. З отриманими травмами чоловік потрапив до місцевої лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини.
Будинок Прайзлерів, що у Луцьку, особлива пам'ятка міста. Не так давно його віддали в приватно-державне партнерство. Одначе за весь цей час там нічого не зробили для збереження будівлі. На сесії Луцькради обговорювали продовження термінів для інвестора і гарантій, що за найближчі 2 роки він таки виконає умови, передбачені договором. А що ж буде в разі їх невчасного виконання? Про це більше розповість Яна Гонтар.
Що буде з будинком Прайзлерів і чи вдасться зберегти унікальну історичну пам'ятку Луцька? Саме це питання вкотре підняли під час сесії Луцької міської ради. Попри чинний договір із приватним партнером навколо проєкту залишається чимало невирішених моментів, і про них говорили ще на комісії за кілька днів до засідання. Адже, як зазначив представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Маруняк, місто має перестрахуватися, аби унеможливити ситуації, коли інвестор роками нічого не робить.
Певний інвестор заходить якимось чином на об'єкт, знаходить причини нічого не робити пару років, будівля руйнується, і тоді значно дешевше на цьому місці збудувати новий об'єкт.
Андрій Маруняк також пропонував зробити можливим розірвання договору, якщо на це будуть потреби, зокрема, якщо не буде дотримано відведених на реконструкцію термінів. Піднімалося питання і про гарантії від інвестора щодо будинку Прайзлерів.
Ними користуватися.
Дасть, що він виконає свої, чим він гарантує, що він дотримається графіку робіт.
Є банківська гарантія ще, яка не потребує. Ну, як вам сказати, я підводив розмову до цієї гарантії, зрозуміло, що партнер на таке не погоджується, і далі я не пресував і не розмовляв в такому тоні.
Відтак, вже під час сесії Луцької міської ради представник громадянського руху «Свідомі» Михайло Наход озвучив конкретну пропозицію.
Я на комісії пропонував, що якщо він дає гарантію, то гарантія має бути як мінімум в 10 разів більше, а не 10 мільйонів. Скрупульозніше ставитися до того, що нам обіцяють ці інвестори.
Водночас Михайло Наход нагадав, будинок Прайзлерів – це не просто старий будинок, а особлива пам'ятка для міста.
Хочу наголосити на тому, що цей так званий інвестор фактично знищив 400-літні підземелля поряд з будинком Прайзлерів. Ну, як на мене, це варварське відношення до історії нашого міста.
Проте директор департаменту економічної політики Борис Маль з цього приводу має зовсім іншу думку.
Ну, поки що такі підземелля не виявлені, тому прогнозувати, що буде, якщо буде виявлено, можу тільки наступне. Якщо таке буде виявлено, то в висновку організації, яка це буде виявлена, вже будуть написані рекомендації, в цьому залі вони будуть розглядатися.
Активіст-керівник громадської організації Любомир Дмитришин, який вже кілька років займається питанням будинку Прайзлерів, наголошує, будинок все ж таки має свої унікальні підземелля.
Наразі є відкрите кримінальне провадження конкретно щодо цього об'єкту за частиною 2 статті 298 Кримінального кодексу, а саме умисне руйнування об'єкта культурної спадщини, а також за частиною 1 незаконне проведення археологічних робіт.
Тобто, я хочу наголосити, що там є підземелля 17-18 століття. Це дуже цінний зразок підземель, колишній монастир Боніфратрів, який був заснований в 1638 році.
Також він наголосив, будівля на Кафедральній 4 щороку продовжує руйнуватись, а з моменту підписання договору зрушень не видно. Та попри це депутати міської ради все ж підтримали проєкт рішення, яким продовжили терміни умов виконання договору до 31 грудня 2027 року. І хоча на сесії звучали пропозиції, зокрема від Михайла Находа про понад 10 мільйонів гривень, втім більшість проголосувала за те, що в разі невиконання гарантій інвестор сплатить до міської казни 1 мільйон гривень.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. У ніч на 3 грудня війська РФ атакували Тернівку у Дніпропетровській області. Є загиблі і поранені. Про це повідомив очільник Дніпропетровської ОВА Владислав Гайваненко. Внаслідок атаки загинули двоє чоловіків віком 43 та 50 років. Ще троє людей зазнали поранень, їх госпіталізували. Серед них 18-річний хлопець у стані середньої тяжкості та 65-річний чоловік і жінка у важкому стані. На місці удару спалахнула пожежа. Частково зруйнований приватний будинок, ще 6 пошкоджені. Крім того, понівечені гаражі й автівки, а один легковик знищений. На місці удару працювали усі відповідні служби. Поблизу Рівного трапилась смертельна ДТП. Як повідомили у поліції Рівненщини, аварія сталася 3 грудня близько 13-ї години на трасі Київ-Чоп поблизу села Колоденка. Попередньо встановлено, що водій автомобіля BMW X5, 55-річний житель Колоденки, виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із вантажівкою ДАФ, яка була завантажена тваринами. Від удару обидва транспортні засоби злетіли у кювет, а позашляховик ще й перекинувся. Унаслідок ДТП загинув водій БМВ. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники. Нині з'ясовують усі обставини фатальної аварії. Коригувальник РФ наводив ворожі удари по Києву. Як повідомили в СБУ, протягом осені цього року 36-річний фігурант збирав для рашистів координати потенційних цілей для обстрілів міста. Також під час робочих поїздок фігурант відстежував наслідки ворожих прильотів по столичних енергооб'єктах, про що одразу звітував ФСБ для коригування повторних ударів. Сподіваючись обійти українську ППО, ворог запитував у свого поплічника дані про орієнтовну дислокацію зенітно-ракетних комплексів та мобільних вогневих груп Сил оборони. Співробітники СБУ викрили агента, задокументували його і затримали. Чоловіку загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Екс-начальник головного управління ДСНС в Івано-Франківській області організував незаконну порубку лісу природно-заповідного фонду на понад 7 мільйонів гривень. Працівники ДБР завершили розслідування.
За даними слідства, у серпні 2023 року посадовець під виглядом проведення навчань із гасіння лісових пожеж залучив понад 1000 підлеглих до незаконної вирубки зелених насаджень. Роботи проводилися на земельній ділянці площею 112,1 гектара, розташованій за межами села Нова Гута. Ця територія належить до об'єктів природно-заповідного фонду загальнозоологічного заказника «Чорний ліс».
Через такі дії посадовця державі завдано збитків на суму 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. У Житомирі засуджений, який відбуває покарання разом зі своїм співкамерником та знайомим житомирянином, налагодили канал постачання наркотиків до виправної установи.
35-річний ув'язнений організував наркотрафік до установи виконання покарань. За його вказівками 46-річний спільник, який перебував на волі, закуповував наркотичні засоби та таємно передавав їх працівнику установи. Працівник колонії, 33-річний житель обласного центру, проносив заборонені речовини на її територію. Надалі організатор разом з 32-річним співкамерником збували наркотики ув'язненим. Отримані кошти вони розподіляли між собою. За оперативними даними, з березня 2025 року їх прибуток склав близько 300 тисяч гривень.
25 листопада правоохоронці затримали інспектора виправної установи, який ніс чергову партію наркотовару ув'язненим. Також затримали закупівельника з волі. Нині чотирьом фігурантам повідомлено про підозри. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі строком до 12 років з конфіскацією майна. І поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Далі до загальносвітових новин. В Одесі обрали запобіжний захід двом підозрюваним у вбивстві 21-річного українця у Відні. Арешт на 40 діб. Як повідомили у Київському райсуді міста, компетентні органи Австрії підозрюють двох чоловіків у тому, що вони силоміць затягнули постраждалого до автомобіля та, зачинивши його там на 4 години, змусили перерахувати значну суму коштів з його крипторахунку на рахунок іншої особи. Після цього підозрювані облили чоловіка бензином та підпалили його разом з автомобілем. Унаслідок цих дій українець помер. Європейський Союз назавжди припинить імпорт російського газу і рухатиметься до поступової відмови від російської нафти. Таку попередню політичну угоду погодили між Європейським парламентом і Радою ЄС, повідомили у Єврокомісії. Вирішено, Європа раз і назавжди закриває кран для російського викопного палива. Енергетична незалежність починається зараз, заявила президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн.
У Єврокомісії назвали рішення історичним і таким, що покладе край залежності ЄС від ненадійного постачальника, який неодноразово дестабілізував європейські енергетичні ринки, ставив під загрозу безпеку постачання енергетичним шантажем та завдавав шкоди європейській економіці. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Також закликаємо підписатися на наші